Сьогодні у програмі: після ремонту стиків будинку квартири рівнян почало затоплювати. Чому міст біля Басового кута не може бути патріотичним? Свої недопрацювання рівненські комунальники виправили за день. Сирість та волога – постійні сусіди як мінімум 9 квартир у багатоповерхівці на вулиці Дундича, 22. В усіх двохкімнатних квартирах в першому під'їзді в місцях стиків на стінах пліснява. Топить людей вже третій рік поспіль, а розпочалось все після так званого ремонту цих стиків, говорить власниця квартири на 9-му поверсі пані Валентина.
Я тоді до хлопців зверталася, які під'їжджали на люльці. Вони просто видерли ці шви. Я до його кажу, так же ж ніхто не робить. Видер шви і просто серебрянкою замазував. І від того часу шви стали крепко течуть, повністю течуть всі геть донизу.
Не краща ситуація і в квартирі поверхом нижче.
Постійно мусимо робити ремонт. Як тільки дощі йдуть, все, стіни мокріють, мокре, витираємо постійно, тільки чуть-чуть пройде, беремо, як кажуть, всякі засоби купляємо, бризаємо і закрашуємо. І це до першого доща, тільки дощ і обратно все так, як є. Вже нема спасу. І вже зверталися, приходила комісія, обіцяли щось зробити, ніхто нічого, як кажуть, не робить.
Звернення людей не приносять результатів. З житлово-комунального підприємства мешканці отримують лише відписки про нестачу фінансування. Тож люди звернулись до громадського контролю.
Треба віддати належне. Дах в цьому будинку абсолютно нормально зроблений, новий рубероїд. Тобто причина затікання не з даху. Значить, якщо виключити дах, звичайно, це тільки стики. Якщо ми задамо питання, що цим людям робити, у який такий жах робиться в квартирах, звичайно, вони не будуть миритися з цим. Звичайно, вони будуть воювати, можливо, позиватися до суду і так далі, але врешті-решт вони свого доб'ються. Тому, звичайно, десь, якщо є можливість, навіть там, якщо є невеликі кошти, але треба то використовувати, тому що людям реально тече, у людей грибок в квартирах, тим більше люди такого віку, які потребують просто допомоги. Тому ми, звичайно, звертаємося в першу чергу до ЖКП, до управління житлово-комунального господарства з тим, щоб все-таки поремонтувати ці стики, через які, очевидно, і потрапляє вода в помешкання цих рівнян.
Ідея розфарбовувати паркани на мостах у патріотичні жовто-блакитні кольори захопила усю Україну. Рівне не виняток. На вулиці Соборній активісти вже розпочали роботу. Зробити патріотичним рівняни захотіли і міст біля озера Басів Кут. Однак, коли вирушили на місце, зрозуміли – до того, як почати фарбувати паркан, його необхідно відремонтувати.
Майже кожного дня на Басовому куті знаходиться досить велика кількість відпочивальників, особливо в спекотну погоду. Ви можете звернути увагу на міст, який знаходиться в аварійному стані, і також його огорожа, вона потребує повної заміни. Частковий ремонт ми бачимо, що тут проводився, але Він безрезультатний.
Рівняни об'єднались із громадським контролем, аби надати більшого розголосу цій проблемі, адже ймовірність виникнення трагедії тут доволі висока.
У нас є розуміння, що, можливо, у міста сьогодні немає коштів для того, щоб зробити капремонт всього мосту. Але тут ситуація якраз така, що, не дай Бог, хтось зіпреться, зараз купальний сезон літній і так далі. Може перекинутися разом з тою огорожею, впасти, не дай Бог, будемо мати ЧП на рівні міста. Тому все-таки є ідея хоча б цю огорожу полагодити. Тим більше, що зовсім недавно в центрі міста мінялись дуже багато секцій огорожі по Соборній. І напевно, що ті секції, які зняли, можна було якраз тут використати.
Громадські активісти спільно з громадським контролем вже підготували звернення до міського голови Рівного, аби останній вплинув на ситуацію. На вулиці Вербовій біля однієї з багатоповерхівок місцеві мешканці помітили гойдалку, яка кріпилась до основи мотузкою. Про безпеку дітлахів, які відпочивають на цьому майданчику, годі й говорити. Тож громадський контроль звернувся до начальника житлово-комунального підприємства «Сонячне». Наступного дня працівники ЖЕКу приварили гойдалку. Приємно, що на результат не довелось чекати, адже безпека дітлахів повинна бути на першому місці у рівненських комунальників.